Зараз буде послання людям, які постійно запізнюються. Запізнюються або наздоганяють постійно когось, або таке відчуття, що вони постійно запригують в останній вагон. Ну, ось такий формат. Якщо говорити мовою кодів, то це сьома енергія. Попорпайтеся, знайдіть, пошукайте її в себе в матриці. А якщо ні, то просто послухайте, проаналізуйте своє життя. А коли є оце відчуття постійного невстигання, то кудись ви біжите не в ту сторону. І тоді буде невстигання, бо ця енергія, вона не те, що найшвидша, вона найякісніші дороги прокладає і найшвидші дороги прокладає. Вона не може не встигати, бо вона є орієнтиром. Це векторна енергія, вона завжди прокладає найякісніші, найшвидші дороги, і вона є першопроходцем. Тому запитайте себе, можливо, давно пора зайняти якусь лідируючу позицію і вести за собою.